Просто на серветках. Потім треба буде в темне місце поставити. Темне місце. Таке велике насіння у редиски. Для проростання на 2 дні в темне місце треба буде поставити. Так, а тут можна ще взяти. Це у нас буде редисочка. Загущено посадимо. Отак от. І потім ще змочимо. Так, тепер щавель. Щавель цікаво посадити на мікрозелень. І можна весь рік садити. Якщо це зимою або осінь, восени ви садите, то просто можна під лампи, під фітолампи посіяти. От, щоб вона у вас там от в темний час, в темні години. Отакий щавель насіння. Таке, бачите, цікаве насіння щавля. Я навіть ще й не бачила, яке насіння у щавля. От хоч побачу з вами. Ні, якби я його бачила, як росте там все він. Але так от цікаво. Це буде у нас щавель посередині. Такий щавлік. Теж можна загущено садити. Його потім треба накрити кришечкою ще і поставити на проростання в тепле, але в темне місце на 2 дні, а потім і те, що залишиться, там уже 2-3 дні додаткових. Там взагалі-то проростає повністю мікрозелень за 7 днів, кажуть, але це у нас буде щавлік. <laughs> Цікаво, як він у нас проросте. Ось таке.
І що у нас ще? Амарант. Амарант. Що це таке амарант? Щось не пам'ятаю, що це таке. О, взагалі такі мілкі-мілкі, дуже насіння отаке. Кругленьке, але дуже таке наймільчіше. Амарантик. От навіть цікаво його, яке воно буде, да? Отакий. Он. Видно вам, да? Пишіть чат, якщо видно. Такі дуже маленькі насінинки. Дуже мілкі насіння амаранту. Теж ми його посіємо. І додатково треба буде ще змочити пульверизатором водою з поверху. Зараз візьму, десь я знайду цей пульверизатор свій. Десь у мене він є. Отак от. Це у нас буде амарант. Так, ми посіяли три види нашого насіння. Як вам таке насіннячко? Треба його змочити і це, і те. Отут у нас перший рядок з усіх насінин. І